Усім привіт! Ви на каналі Валерія Доновського, і в цьому відео я вам розповім про свої враження від аромату Tom Ford Tobacco Vanille. Хто не знає, Tom Ford випускає аромати в двох лініях. Це Signature і Private Blend. Private Blend – це більш дорогі аромати, більш насичені, і саме Tobacco Vanille входить в цю лінію, і він є таким, знаєте, взагалі бестселером. Tobacco Vanille навіть у свій час, це було десь у 2008 році, він започаткував нову хвилю ароматів, таких типу дифузних, можливо. Навіть моя подруга, котра слухала цей аромат з мене, вона сказала, що в Massimo Dutti, в магазині одягу, пахне саме так. І мені здається, що десь ось якраз 10 років тому, саме після виходу Tobacco Vanille, різні бренди почали копіювати цей аромат і використовувати його в якості дифузорів, свічок та таких ароматів для одежі або для приміщення. Але це не значить, що Tom Ford Tobacco Vanille – це якийсь аромат обувного магазину. Ні. Зараз розповім свою історію з ним зв'язаною. Це мій перший аромат Private Blend. Отже, я коли купував цей аромат, я розумів, що це буде нереально зробити, купити його в магазині. Тому що, по-перше, це зараз курс просто якийсь космічний. І, по-друге, навіть знайти просто в тестері цей аромат було дуже важко мені в Києві, не кажучи про те, що його купити. І я так де-інколи дивився на OLX хантерів аромати Тома Форда, і там продавець, в котрого я вже купляв аромат Tom Ford Noir, про котрий я розповідав в попередньому випуску. Це був випуск про найсексуальніший аромат, яким я назвав Tom Ford Noir. В цього продавця я побачив ще в об'яві, що він продає Tom Ford Tobacco Vanille. І аромат був повний, 50 мл, і ціна була така, знаєте, ну, середня. В принципі, окей. Ну, в два рази точно дешевше, ніж я би купував в магазині, можливо, навіть в три. Тож я ризикнув і вирішив все-таки придбати аромат. І, знаєте, сказати, що я був вражений, коли прийшов на пошту і спробував цей аромат заново, це просто нічого не сказати.
Отже, приходжу я на пошту, щоб перевірити, ну, оригінал це чи ні, ну і розрахуватися. І перші ноти, котрі я чую, це просто гвоздика. Це така гвоздика, дуже насичена, яка б'є у ніс, і кислинка. І я таки, знаєте, ну типу, так, де ваніль, де табак, де сухофрукти, де прянощі, де все це, ось такий теплий аромат, якого я очікував. І, ну, подивившись на флакон, в принципі, зрозумів, що це точно оригінал, я вирішив все-таки, окей, раз уж я тут, раз уж я, знаєте, за тиждень до того, як я його отримав, вже мріяв про нього, вирішив все-таки його придбати. І десь перший місяць я кожен день підходив до туалетного столику, нюхав його, інколи носив, питався розносити, намагався розносити, і все, що я чув, це була просто гвоздика. Мені навіть спочатку здалося, що це, ну, була підробка, а не оригінал. І, ну, я такий, знаєте, я завжди дуже прискіпливий до всього, і мені здається, що мене обманули. <laughs> Але через місяць я почав чути, я не знаю, що таке сталося, можливо, просто через те, що я випшикував аромат, і в нього, можливо, там дійсно він там якось відстоявся, в нього там, можливо, змінились там молекули, я не знаю, він уйшов в якийсь такий раш, і я дійсно почав чути в ньому вишневу кісточку, почав чути солодощі, пряності, сухофрукти. І, до речі, ось сухофрукти для мене у цьому ароматі це перші ноти, котрі я чую. А в піраміді заявлено, що перші ноти – це лист табака і щось там ще. Не пам'ятаю чесно, але там заявлено, що сухофрукти начебто в базі аромату. А для мене це зараз аромат номер один. Я навіть у фрагрантиці змінив своє парфумерне я на Tobacco Vanille. До цього в мене був парфумоване моє я Mugler Amen. Але зараз я просто не можу уявити свої аромати без Tobacco Vanille, тому що для мене це просто втілення ідеалу парфюмерії, я не побоюсь це сказати, тому що, по-перше, він звучить дуже приємно, його хочеться вдихати і вдихати, це солодощі. Виключно ваніль я тут, знаєте, не можу виділити аромат ванілі. Ні. Для мене це щось таке тепле, вишнева кісточка, щось таке димне, можливо, це саме дає табак. По-друге, це аромат Пахне достатньо дорого, і його стійкість непогана. Люди взагалі вважають, я читав, що він прям, ну, якийсь вічний, що там просто сутками його неможливо змити з себе, але на мені він тримається десь, ну, півдня, 8 годин приблизно. Але ось така особливість, на одежі я взагалі його не чую, коли я наношу на одежу. Але я його чую саме на шкірі, тому наношу, в принципі, виключно на шкіру. І ще для мене він такий, знаєте, досить дифузний. Тобто в нього, мені здається, не так багато шлейфу, скільки він заповнює собою простір. Тому що коли я йду по вулиці, я його не чую. А коли я заходжу в приміщення, то одразу в мене накриває така аура цього аромату, і мені стає дуже приємно, ну, чути цей аромат. Давайте я його все-таки нанесу. Так виглядає флакон. Мені дуже-дуже подобається. Взагалі, це мій перший аромат з Private Blend. Я завжди гадав, що це, знаєте, щось просто нереально придбати собі цей аромат. Ну, взагалі, з лінії Private Blend, тому що дуже висока ціна. І мені завжди ці флакони, ну, дуже-дуже подобалися. А зараз, коли я вже його маю, до речі, зараз в мене є ще один аромат Beau de Jour з цієї лінії, щось, ну, знаєте, сприймаю як дане. Але, ну, красивий дизайн. Отже, давайте нанесу, спробую. Розкажу вам про піраміду, яку я відчуваю. Знаєте, зараз навіть чую щось шоколадне. Отже, я не можу виключити окремі ноти ванілі і табака. Для мене тут, можливо, все-таки сухофрукти на першому місці. І така, можливо, вишня в шоколаді. Трішки навіть схожий тобако ваніль на лост черрі. І ну, я розумію, чому це бестселер дійсно у бренда. Дуже-дуже класний аромат. Я можу його порекомендувати і жінкам, і чоловікам. Мені здається, на чоловіках буде особливо сексуально звучати цей аромат, а на жінках більш так визивающе, дерзко.
Я б хотів ще в свою колекцію Ваніль Фаталь. Мені здається, що ваніль у Тома Форда дуже гарно виходить. І Lavender Extreme. Lavender Extreme ще хочу. І, до речі, я пробував Noir de Noir, теж гадав його купити. Це один також із топових ароматів у Форда. Але мені Noir de Noir, він мені показався дуже якимось схожим на Монталь, такий дешевий Монталь. І він такий, знаєте, досить жіночий для мене. Хоча я усюди читав, що пишуть, що він унісекс. Добре, зараз не про Noir de Noir, а про Tobacco Vanille. Він стоїть цих грошей. Я не знаю, що я буду робити, коли в мене закінчиться цей флакон. Тому що я не впевнений, що я знову на OLX знайду його. Ну, окей. Отже, Tobacco Vanille я усім рекомендую. Дуже класний запах. Це так, знаєте, можливо, він повинен бути у всіх в гардеробі, в гардеробі парфумерному, тому що це така база і дійсно, в холодну пору року він більш такий буде, більш гарно буде звучати, тому що влітку він буде дуже удушливий, мені здається. Добре, дякую всім за перегляд. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи є у вас цей аромат, чи слухали ви його, що ви думаєте, як він вам подобається чи ні. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на мій канал. Скоро буде ще більше відео. Буду намагатися їх знімати якомога частіше. Усім дякую, до побачення.